Українська діаспора домоглася скасування концертного туру по США дуету "Кролики". У Сполучених Штатах вже скасували 8 із 9 концертів кроликів. Гумористи не зможуть виступати, адже активісти зв'язалися із організаторами їх виступів. Дует неодноразово висловлював антиукраїнську позицію, називаючи російсько-українську війну на Донбасі братовбивчою.
Принимать участие в братоубийственной войне мы не хотим. Наша позиция – это братоубийственная война.
Боже, яке кончене!
Два коміка з України під назвою «Дует Кролики» запланували у квітні ряд концертів в Сполучених Штатах і Канаді: Філадельфія, Нью-Йорк, Чикаго, Майамі, Денвер, Сіетл, Сан-Дієго, Лос-Анджелес, Ванкувер. Гумор у цих 60-річних коміків примітивний. Кролики – це не тільки цінне хутро. Але хто ми такі, щоб оцінити гумор? Але річ в іншому. З'ясувалося, що кролики підтримують росіян, написав Тонкопій. Він зазначив, що з 2015 року Данилець і Моїсеєнко внесені в базу «Миротворець», тому що вони відвідували тимчасово окупований Крим і виступали на російських концертах. Гумористи висміюють Україну, їздять по Росії і раніше скаржилися, що їх труять за підтримку путінського режиму.
Мы, оказывается, в этот сайт благодаря тому, что мы высказались за телемост. Там говорят, Нет, так его не было.
Приняли участие, да, типа.
Телемоста не было.
Его не было, да.
Ничего себе.
Однак кролики, судячи з усього, вирішили відправитися у Сполучені Штати. Але навряд чи вони очікували, що зіткнуться із культурою скасування. Кролики постійно повторювали наративи кремлівської пропаганди, які є абсурдними та абсолютно не відповідають дійсності.
Мой дед коммунист. Его сожгли в 42 году. Он сам родом из Терешихи, его в Курени сожгли это под Бахмачем полицаи со словами «Слава Украине, героям слава».
Що ми зробили? З'явилися з концертними майданчиками, з'явилися з промоутерами, з організаторами туру, підготували листи в мерії, підготували всі інструменти скасування. У підсумку скасували 8 з 9 концертів. Поки на сайті організатора залишився тільки концерт у Нью-Йорку, всіх інших концертів вже немає. Над Нью-Йорком теж працюємо і впевнений, що теж скасуємо. Якщо ні, то будемо організовувати протести і підключати інші канали. Українська підтримка в Нью-Йорку потужна, там багато наших, так що кроликам буде не до сміху. Ось так працює культура скасування, резюмував підприємець. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк цьому відео, щоб бути в курсі найрезонансніших новин в Україні.